І всім доброго часу доби! Ви на каналі Андрій Случак, і сьогодні в нас дещо новеньке. Новий формат на каналі, що розташовано на глобусі. Океани, моря, материки. Почнімо ми з океанів. У світі існує чотири океани, назвімо їх: Північно-Льодовитий океан, Тихий океан, Індійський океан та Атлантичний океан. В деяких джерелах говориться, що, що в світі існує п'ять океанів, а п'ятий океан південний. Як створюється океан? Спочатку маленький струмочок попадає в річку, річка попадає в море, а море в океан. Також я вам хочу сказати, що в Антарктиді там живуть лише дослідники. І знаєте, чому тільки дослідники? Бо там температура не призначена для наших легенів мінус п'ятдесят градусів, і ми помираємо. Тому вони туди приїжджають дуже рідко. Далі материки: Європа, Азія, Євразія, Африка, Північна і Південна Америка та Океанія. Країни Європи: Україна, Польща, Німеччина, Чехія, Словаччина, Словенія, Боснія і Герцеговина, Ісландія, Ірландія, Італія, Велика Британія, Сан-Марино, Ватикан, Швеція, Болгарія, Греція та інші країни. Азійські країни: Казахстан, Китай, Монголія, Лаос, Малайзія, Бутан, Індонезія, Афганістан, Пакистан та інші країни. Що таке Євразія? Є європейські країни та азійські. Оці всі країни – це все Євразія. Також трошки фактів про Туреччину та Китай. В Туреччині є дуже багато гарних міст. Столиця Туреччини Анкара, що, що там є море. І що туди приїжджають українці відпочивати, і не тільки українці. І що там е, про, колись були землетруси, і там провалилась башня. Е, і Китай. В Китаї так само, як і в Туреччині, відбуваються землетруси. Е, та, е, там живе найбільше людей, так само, як і в Індії. Е, там є велика китайська стіна та плоскогір'я. А ви знаєте, чому в Китаї живе найбільше людей в світі? У них такі будиночки маленькі на три кімнати, і вони живуть по-своєму. І... А далі секрет. Ну що ж, будемо закінчувати. Якщо ви хочете, щоб я зняв другу частину, поставте дуже багато лайків та підписок. То, ну що ж, на цьому все. Всім па-па і доброго часу доби.